Вітаю вас на моєму каналі. Я в магазині Сільпо. Сьогодні пройдемось по жовтим цінникам та по товарам на полицям. Приємного перегляду! Фікуси Бенджаміна двісті п'ятдесят дев'ять з зеленим листям та салатовий з білим. Заміокулькос триста п'ятдесят дев'ять. Орхідея чотириста дев'яносто дев'ять. Фікус робуста двісті шістдесят дев'ять. Кактуси сто дев'яносто дев'ять. сімдесят сім гривень менші. Драцена двісті двадцять чотири. Хамедорея сто тридцять дев'ять. Юка триста дев'яносто дев'ять. Спатифіліум сто сорок дев'ять. Апельсин зараз на акції сорок гривень за кілограм. Акція з п'ятнадцятого по двадцять перше. Мандарин п'ятдесят п'ять за кілограм. Капуста рання сто дев'ятнадцять за кілограм. Червона капуста сорок п'ять. Пекінка двадцять чотири. Огірок український сто шістдесят чотири за кілограм. Цибуля жовта ріпчаста шістнадцять п'ятдесят. Томати чері двісті сорок дев'ять. Томат слива дев'яносто дев'ять. Перець сто п'ятдесят дев'ять. Хлібці двадцять сім гривень за сто двадцять грамів. Хлібці житні сорок три гривні. Печиво Марія, молоко і кальцій десять. Майонез Торчин домашній двадцять п'ять гривень за триста грамів. Кава мелена Якобс сімдесят п'ять гривень двісті п'ятдесят грамів. Сковорода вісімсот двадцять дев'ять двадцять шість сантиметрів в діаметрі. сімсот вісімдесят дев'ять двадцять чотири. Форма для випікання сто сорок дев'ять. двісті шістдесят дев'ять каструля, жаростійка з кришкою.
Для запікання форма з кришкою дев'яносто п'ять, сто вісімдесят мілілітрів. Форма для запікання сто сімдесят п'ять, шістдесят п'ять відсотків знижки на неї. Форми гарної якості, важкі. Олія премія соняшникова нерафінована сімдесят гривень за одну літру. За п'ять літрів двісті шістдесят дев'ять. Чайник заварювальний, чавун дев'ятсот дев'яносто дев'ять, тисяча сто дев'яносто дев'ять та тисяча дев'яносто дев'ять на вісімсот мілілітрів. Сирок плавлений «Дружба» п'ятнадцять гривень за сімдесят грамів. Вершковий п'ятнадцять гривень сімдесят грамів. Сир плавлений з кибочками сорок гривень дванадцять штук. Сир брі вісімдесят гривень за сто двадцять п'ять грамів. п'ятдесят гривень сто п'ятдесят грамів сир твердий. Ковбаса ювілейна салямі тридцять гривень вісімдесят грамів. Сосиски вісімдесят дві гривні тридцять чотири копійки. Є два смаки з сиром та індичкою. Сардельки домашні десять гривень за сто грамів. Приблизна вага пачки один кілограм. Вафлі повна чаша з какао одинадцять гривень за вісімдесят грамів. Зі смаком молока також одинадцять. Десерт зі смаком полуниці тридцять гривень за сто двадцять грамів. Чай чорний сто дев'ять гривень за вісімдесят грамів. Чай чорний дев'яносто дев'ять гривень за сто грамів. Чорний чай Момент шоколад трюфель тридцять п'ять гривень. двадцять пакетиків. Також є зі смаком фруктів.
Чай чорний англійський сніданок шістдесят сім гривень за двадцять пакетів. Чорний чай в асортименті зі шматочками фруктів, ягодів та з бергамотом сорок п'ять гривень. двадцять пакетів. Чай зелений листовий п'ятдесят чотири за дев'яносто грамів. Зі смаком манго. Напій щенячий патруль сто двадцять дев'ять гривень за п'ятсот грамів. Несквік сто чотири гривні триста вісімдесят грамів. Кава розчинна Якобс Монарх триста грамів триста шістдесят чотири. Нескафе Голд натуральна двісті дев'ять гривень. Кава мелена сто шістдесят дев'ять гривень за двісті п'ятдесят грамів. Кава мелена смажена в капсулах сто чотирнадцять гривень за п'ятдесят два грами. сто дев'ятнадцять гривень. Експресо. Сік капрі дев'ятнадцять гривень та двадцять гривень. Нектар грейпфрукт, ананасовий, яблучний та томатний по сто дев'ять гривень. Тортелоні дев'яносто гривень двісті п'ятдесят грамів. Паста шістдесят п'ять гривень за двісті п'ятдесят грамів. Масло повна чаша вісімдесят два відсотки жирності шістдесят п'ять. Суміш рослинно-вершкова тульчинка тридцять дві гривні. Арахіс смажений зі смаком сиру дванадцять дев'яносто дев'ять. Солоний дванадцять дев'яносто дев'ять. Брускети з цибулею, сметаною сорок три. сорок п'ять гриби з вершками. Паста з кунжуту сто вісімдесят дев'ять за чотириста грамів. Кунжут з шоколадом сто шістдесят чотири. Олія оливкова триста п'ятдесят дев'ять за одну літру.
Кава в зернах сто сорок дев'ять двісті грамів. Кава в зернах двісті чотири гривні двісті п'ятдесят грамів. двісті дев'ятнадцять натуральна смажена двісті п'ятдесят грамів. Рис премія басматі шліфований довгозернистий дев'яносто дев'ять. Рис премія для суші сорок вісім. Крупа гречана дев'ятнадцять сімдесят дев'ять за чотириста грамів. Вівсяна дев'ятнадцять дев'яносто дев'ять за п'ятсот грамів. Булгур пшеничний тридцять дев'ять дев'яносто дев'ять сімсот грамів. Булгур п'ятсот грамів тридцять сім. Горох двадцять дві гривні за один кілограм. Манна крупа одинадцять тридцять дев'ять чотириста грам в пакеті. Кускус сорок вісім п'ятсот грамів. Вироби макаронні вермішель тринадцять гривень. Паста сорок чотири гривні за п'ятсот грамів.